Що буде з ефіріумом та яка в нього буде ціна у найближчим часом, тобто у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому році? Для відповіді на це питання давайте спочатку розберемося, що взагалі таке ефіріум. Ефіріум – це децентралізована екосистема блокчейну з відкритим висхідним кодом, у якої є власна криптовалюта І Ті Ейч. І Ті Ейч – це універсальна платформа, що підтримує багато інших криптовалют. Її можна використовувати для виконання децентралізованих смарт-контрактів. Бла-бла-бла. Якщо ви не знаєте цю інформацію, то можете пошукати її просто в гуглі. Ну а в цьому відео ми з вами будемо спілкуватися про технічні оновлення та плани, які чекають на ефіріум. Ну і звісно, як ми з вами, тобто криптоінвестори, можемо на цьому заробити. Ну і також скільки ми з вами можемо на цьому заробити. Ну а якщо ти хочеш дуже круто навчитися аналізувати ринок і також заробляти на крипті, як це роблю я, моя команда і також, звісно, мої учні, то переходь за посиланням під відео та заповнюй анкету передзапису на моє авторське навчання по крипті. Аналітики Джей Пі Morgan вважають, що ефіріум, скоріше за все, перевищить за темпами росту у дві тисячі двадцять четвертому році самого біткоїна. Ну і також інші криптовалюти. І також він збільшить свій відсоток у криптоекосистемі. Цей прогноз пов'язаний з його оновленням E I P сорок вісім сорок чотири. Вони прогнозують зростання цього активу до рівня від п'яти тисяч доларів до десяти тисяч доларів в рамках циклу дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять восьмого року. І їх прогнози можуть стати абсолютно реальними через всі події, які чекають на екосистему ефіріум. Ефіріум – це друга за ринковою капіталізацією криптовалюти, і вона завжди була у центрі уваги учасників ринку. За думкою Рауля Пола, співзасновника та генерального директора Real Vision, у дві тисячі двадцять четвертому році ефіріум очікує значне зростання. Його прогноз зростання до рівня п'ять тисяч триста доларів ґрунтується на показниках ліквідності. Ліквідність – це інструмент, який аналітики використовують для прогнозування подальшого зростання. Хоча Пол попереджає, що дані показника не можна розглядати як стовідсоткову гарантію цінового раллі, вони свідчать про сильні бикові настрої стосовно ефіріум. У ефіріум може бути дійсно гарна перша половина дві тисячі двадцять четвертого року. Цільова відмітка за допомогою показника ліквідності складає близько п'яти тисяч трьохсот доларів. Подивимося, як все складається, але я налаштований дуже оптимістично стосовно криптоактивів, сказав аналітик. І Пол також натякнув на можливе зростання ефіріум завдяки схваленню спотових ефіріум і ті еф. Він вважає, що запуск першого спотового і ті еф на біткоін може прокласти шлях до і ті еф на ефіріум, що в свою чергу значно оживить цю екосистему. Ефіріум просто робить те, що повинен робити, але поки він не підготував нам великого сюрпризу.
Я думаю, що це станеться в той момент, коли світ побачить E T F на ефіріум. Ну а тепер давайте поговоримо про нову roadmap або дорожню карту ефіріум. Прогнози Пола підтверджуються баченням Віталіка Бутеріна, співзасновника криптовалюти ефіріум. Він поділився оновленою дорожньою картою проєкту, яка включає ряд важливих оновлень, наприклад, впровадження Single Slot Finality або S S F. Очікується, що S S F усуне багато з існуючих у дизайні P O S недоліків, що призведе до прискорення та підвищення безпеки транзакцій. Ну і звісно, оновлення E I P сорок вісім сорок чотири. E I P сорок вісім сорок чотири або Proto-Danksharding названа на честь двох дослідників ефіріум Прота Ламбарда та Данктера Фейса. Це заплановане оновлення протоколу ефіріум, спрямоване на зменшення розміру комісії в мережі та збільшення її пропускної здатності. Під час оновлення в мережі буде додано новий тип транзакцій з додаванням частин інформації у вигляді двійкових об'єктів або блоб-об'єктів. Вони мають великий розмір, але на відміну від блоків, які зберігаються в блокчейні завжди, блоб-об'єкти будуть доступні лише протягом короткого періоду часу. І простір цих об'єктів буде дешевшим, ніж простір блоку. За планами розробників, транзакції будуть нести ці об'єкти даних, прикріплені до блоків, що збільшить обсяг переданої інформації без втрати швидкості. Експерти зауважують, що оновлення E I P сорок вісім сорок чотири будуть дуже корисними для проєктів другого рівня, а саме Layer два, таких як Arbitrum або Optimism, оскільки це оновлення має підвищити ефективність цих мереж без збільшення блоків Ethereum. Ну і що ж, як завжди, давайте підведемо підсумки. Перша відмітка за очікуваннями щодо ціни ефіріума становить п'ять тисяч триста доларів. Але якщо биковий ринок дійсно буде таким, як ми його очікуємо, а також розробники успішно реалізують всі свої оновлення і ми отримаємо затвердження спотових E T F на ефіріум, то відмітка навколо дев'яти тисяч доларів або навіть десяти тисяч доларів за один ефіріум у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках гарантована.